Для мене е, це питання дуже позитивної історії, е, тому що в Луцьку бракувало достойного, е, гарного, добре обладнаного івент-холу. М, Попри те, що е, в нас є там деякі варіанти, де можна проводити заходи, е, залу на велику кількість людей, е, який був би гарний і на фотографіях, і просто щоб в ньому бути, було бути комфортно, е, не, немає в Луцьку просто. Не- Дотепер не було. Е, Для мене це особисто, я як для людини, яка час від часу організовує заходи, е, ну, знову ж таки, в своїй громадській діяльності, це була проблема. Ну, наприклад, зараз я вже забронювала е, дві дати, е, і найближчим часом, я думаю, ще третя, це тільки на осінь.
В Батьківщині.
е, в Батьківщині, щоб провести заходи, бо мені за всіма параметрами це приміщення підходить. І дуже часто це е, якраз, е, ну, тобто, е, діяльність громадських організацій пов'язана якраз з вимогами, які, наприклад, ставлять донори до приміщень, в яких мають відбуватися заходи. Це має бути комфортне для перебування, з туалетами, бажано інклюзивними, з укриттям в теперішніх умовах, це дуже велика вимога. Тобто е, зараз це приміщення відповідає цим параметрам і воно буде користуватися попитом.